자, 오늘 내 오른팔 뽑는 날이다.
Сьогодні я обиратиму свою праву руку. Так тримати! Раз, зосередься, глибоко вдихни. Чи можна мені змарнувати постріл? Це жалить.
Вау, це справді...
Почекай, у нього завелика дупа. Зупинись.
Рада вітати вас на каналі ilystrray Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine. Нова справа, незабутня справа. Тут у відділенні поліції міста Стей кажуть, що закон не потрібний. Тут сьогодні, мабуть, буде проведено спеціальний іспит. Офіцери зібрались в кабінеті начальника.
Тож сьогодні я обиратиму свою праву руку.
자, 오늘 내 오른팔 뽑는 날이다.
Де ваша права рука?
Він збирається обрати свою праву руку.
О, ви обиратимете свою праву руку. Начальнику, я оберу вашу праву руку, я оберу її для вас. Ну, ми виберемо праву руку. Його права рука. Начальнику, що хорошого буде, якщо ви когось оберете правою рукою?
어, 일단 승진되면 월급도 더 약간 받을 수 있는 건가?
По-перше, вам платитимуть більше, якщо підвищать. Скільки ви збираєтесь нам заплатити?
아, 글쎄, 그거는 한번 생각해봐야겠다.
Хто знає, я ще подумаю. Ви хочете укласти угоду сьогодні?
어, 일단 뽑는 사람 딱 됐을 땐 그때 그 사람이랑 딜링해야겠어.
Що ж, як тільки ми виберемо когось, тоді я домовлюсь з цією людиною. Так не вийде, якщо немає явної вигоди.
Начальнику, неможливо постійно вигравати.
Це не схоже на те, що це єдине місце, де я можу працювати.
Є багато місць, які хочуть нас.
오늘은 오늘 맛있게 어, 짜장면 아니면
Сьогодні поїжмо. Джанджамьон або...
Знову джанджамьон? Я думав, ви купите нам яловичину чи щось таке. Змінімо значки.
Я звільняюся.
Я не можу так працювати.
Якщо вас підвищать, ви отримаєте визнання.
승진하면 그러면 너희로 약간 인정을 받는 느낌?
Ким? Ну, гаразд. Для нас.
Так, іди.
Ми поліція, яка захищає Стей. Звучить добре. Тож гайда працювати? Звучить добре. Тому нам треба підвищення. Так начальник каже.
Гаразд, це все. Тож, щоб захистити серця Стей, нам потрібне підвищення.
Саме так.
І бути правою рукою начальника.
Треба бути правою рукою.
내 오른팔 되는 거.
Добре, будьте моєю правою рукою.
Якщо мене підвищать, то я ще більше захищатиму Стей.
오,
Як мило.
Який милий хлопець.
sweet한 남자.
Я буду тим, кого підвищать, щоб бути правою рукою начальника.
І піднімати багато гантелей. Стільки збільшить тебе.
Лише мою праву руку. Тільки твою праву руку?
Так, якщо мене підвищать, я буду багато працювати. І націлюсь на це місце. Начальник прямо тут. З його вигляду. Цей хлопець більше схожий на начальника. Виженіть його, виженіть його.
Виженіть його, наш герой! Мені подобаються його амбіції. В такому разі ми повинні піти на іспит зі стрільби.
자, 그러면 우리 사격 시험하러 한번 가볼까?
Надзвичайна ситуація.
Надзвичайна ситуація.
Перший тест.
У нас буде випробування зі стрільби.
자, 오늘 어, 이렇게 사격 시험.
Я вже забрав ліву руку начальника.
Ліва рука Йонбоку дуже велика.
Так, вона занадто довга.
어, 너무
Перше випробування – стрільба іграшковим пістолетом. Зберігайте спокій, навіть якщо винуватець не піддається контролю. Стрільба обов'язково для топ-копа. Чи є покарання для того, хто займе останнє місце?
Останні троє потраплять у тюремну камеру.
До в'язниці? О, тебе посадять прямо у в'язницю.
Зробімо це веселим. Хтось хоче піти першим? Начальник має показати нам приклад. Хто хоче йти першим?
Начальник, покажіть, як це робиться.
Начальнику. Я, але я дуже поганий у цьому. Як ви тоді стали начальником? Гайда подивимося, як ви досягли цієї позиції. Ось таким чином, тільки заради сміху.
Ну, начальнику.
Начальнику.
Як ви стали начальником? Невже всі ті ігри-стрілялки були марними?
Здається, мені щось потрапило в око. Корумпований поліцейський. У будь-якому випадку це те, як ви стріляєте. Я чув, що ви пробрали сюди, користуючись родинними зв'язками, і думаю, це правда.
Або через вашу зовнішність. О, це була його зовнішність.
Хто хоче піти першим?
Я піду першим.
Ти переступив за межу. Ти такий корумпований поліцейський, пане Синмін. Це важче, ніж ви собі уявляєте.
Дійсно важко.
Третій постріл.
Третій постріл. Четвертий постріл. Це було так близько.
Синмін. П'ять.
Принаймні ти можеш попасти.
У тебе залишилось три кулі. Ей! Він збирається попасти в ціль.
Що?
Це шоста куля?
Вже було шість пострілів. Був вистріл.
Так.
Я маю гордість.
Було близько, З восьми куль
Дуже близько. Ти влучив один раз.
Ян Чонін.
Тут я. Це нелегко. Виглядає складно. Ну, почнемо. Ти вже стоїш неправильно.
Я думав, у нього є шанс.
Ти неправильно цілишся.
Другий постріл. Гарно.
Це нелегко.
Два невдалі постріли. Дуже близько, я думаю, що в тебе все вийде. Це була третя.
Ура!
В нього добре виходить. Що? Два з п'яти.
Було близько.
Затримай дихання, зроби вакуум.
만들어.
Вакуум. Останній.
Вже останній так скоро?
Останній.
마지막, 마지막, 마, 마지막 맞아.
Гарна робота, Єна, у тебе добре вийшло. Два з восьми. Два з восьми.
Це нелегко.
Наступний Сочанбін. Гаразд, Чанбіне.
Твоя ціль задалеко.
에이.
Ти граєш у багато ігор.
많이 하시잖아요.
Гаразд, я зрозумів. Що ти там зрозумів?
Ти такий поганий в цьому.
와, 근데 맞냐 이거?
Це правильно?
Ти не розумієш, що робиш.
Останній.
Ти здалекий від цілі.
Мій приціл збитий?
어,
Я поняття не маю, як це зробити. Не знаєш? Нічого з восьми куль. Ти потрапив нуль разів. Як я отримав нуль?
Містере Чан.
Одне вбивство. Одне вбивство. Трапився Friendly Fire. Другий постріл. Якщо потрапить, третій постріл. Я кажу, Моян влучив тому, що не знав, що робив. Хьоне, четвертий постріл. Може спробувати ще раз? Ні. Може спробувати ще раз? Ні. Заради мене. П'ятий постріл. Ось так. Це неможливо? Повільно. Він йде за грати. Нуль влучань. Це нелегко. Це нелегко, тобі не треба заходити. Справді?
Ти точно поліцейський? Ти навіть не можеш влучити в ціль.
Я спробую. Ліно Хьон вправний у таких речах. Ліно Хьон вправний у таких речах. Він до смішного вправний в таких речах. Він демонструє несподіваний шарм. Зазвичай він не дуже старається, але завжди гарно справляється, просто тримається спокійно.
Він лівша.
Режисери аплодують. Ось і невдача. Ой.
오, 있어.
Ти зрозумів як? Ти зрозумів як? Так, ти зрозумів. Ось так так тримати. Ти зрозумів як? Просто роби так само, Хьоне. Дуже близько. Гаразд, зосередься. Глибоко вдихни. Я можу змарнувати один постріл? Так, можеш. Ой, боляче. Три кулі залишилось, так? Як воно так пролітає, у тебе залишилось дві кулі.
Так, це абсолютно рандомно.
Він схожий на Йонду. Чотириколісний велосипед. Було близько. Було близько. Закінчимо зйомки тут. Ти зламав його. Дуже близько. Це нелегко. Так, нелегко.
Це зовсім нелегко.
Наступний. У мене залишився один постріл. Ким ти себе вважаєш? Ким? Сусідським хлопцем.
У тебе був класний голос.
Ти як Ван Бін.
아, 원빈이네.
Ти просто дядько.
Гойда, я просто дядько. Гойда, пане Хюнджін, починайте. Починайте. Ти майже попав, Хюнджіне.
Водяний пістолет. Ти добре вмієш це робити.
Хюнджіне, ну. Хюнджіне. Ще трохи вище.
Та він профі. Залишився один постріл. Гей, стріляй сюди. Дуже близько, це було близько. Це було так вправно.
Хьонджін на першому місці. Було круто. Хьонджін професіонал свого діла з вісьмома пострілами.
Отже, якщо я правша, то треба робити ось так.
이렇게 해야 되는 거지?
Ти так стріляєш?
이렇게 쏘네.
Тепер добре, круто.
야, 늦게 오는데.
Що я маю робити?
У тебе все чудово виходить, гарно. Твоя постава чудова.
Гарно, це все.
Він таки влучив. Він таки влучив. Хто ти? Він попав один раз. Все одно був гарний постріл.
근데 괜찮았어.
Постава зовсім не важлива.
Другий постріл.
А ні, постава може бути важливою.
Два попадання. Дуже близько. Тричі в ціль, це третій постріл.
Він профі, дуже близько.
Дуже близько.
За перше місце.
Скільки куль лишилось? Це все. Все? Ні, ще одна куля. Три влучання. Ого, це дуже круто. Зрівнявся з Хьонджіном.
Ого, я не останній.
Перше місце.
Зараз визначить трійка тих, хто програв.
Троє невдах. Це Банчан, Ліно та Чанбін.
창빈 형이고요.
На першому місці в нас Хан та Хьонджін. Вони отримали по три бали.
세 발,
І на другому місці у нас Аєн. Він отримав два бали. Синмін отримав один бал. Тепер ви троє сідаєте за грати.
감옥으로 들어가면 됩니다.
Поспішайте, заходьте.
Вони справді заходять туди. Що?
Ти кіт? Другий тест. А тепер говори. Отже, зосередьтеся.
Друге завдання. Випробуватиме вашу гнучкість.
그 유연성을 테스트를 할 건데.
Тест на гнучкість. Гнучкість потрібна для пошуку злочинців. Битви за посаду найкращої правої руки.
Гнучкість поліції? Гнучкий поліцейський. Починаємо. Ваша ліва нога повинна бути в повітрі.
떠 있어야 돼요.
О боже, гаразд.
Якщо тобі погано, то можеш просто штовхати інших.
자,
Права рука на жовтий колір.
오른손 노란색.
Гаразд.
오케이. 어, 파란색.
Ліва рука на синій. Ми повинні робити це разом? Так, разом, правильно. Ваша права рука повинна бути в повітрі.
Моя права рука?
Так. Гаразд. Права нога на зелений.
Клас!
Клас. Права рука Синміна.
Ось так.
Хана молодець. Хан був наче бібой.
예.
Ліва нога на синій.
Ось так. Гей, моя гнучкість. Це поза дивна.
Зачекайте, гнучкість тут.
Я відчуваю, що вигну плече, чи ні, я можу просто так зробити.
Ваша ліва рука повинна бути в повітрі.
바본가?
Ліва рука на жовтий.
Ліва рука на жовтий? Я зараз у чудовому положенні.
Покладіть праву руку на червоний.
빨간색으로 합시다.
Так тримати, у тебе все вийде.
어, 돼, 돼, 이건 돼.
Ліва нога на червоний.
Ліва нога на червоний. Зачекайте.
Ліва нога на червоний.
Вау, це справді.
Права нога на зелений. Тобто синій.
Права нога на синій, права нога на синій.
Ого.
Можливо, було б краще бути там.
Як важко. Ліва рука на зелений.
초록색.
Чому я?
Тепер права рука на жовтий.
노란색.
Права рука на жовтий?
Так.
자,
Я виглядаю так смішно. Хьонджін має чудовий вигляд. Ваша ліва рука повинна бути в повітрі. Я маю на увазі права рука в повітрі.
Права рука, ти, хлопче.
Права рука.
Права рука.
Не крути більше йому, просто роби те, що здається найскладнішим.
Так, просто кажи, що хочеш.
Гаразд.
오케이.
Підніміть ліву ногу. Правильно, щось таке. Скажи їм також підняти праву ногу. Права нога.
Права нога.
Права нога на зелений. Феліксе. Ліва рука на синій.
파란색.
Права рука на червоний.
빨간색.
Ти змусив мене повзати? Ти єдиний хлопець, який змушує мене повзати.
Ліва нога на синій.
Ліва нога на синій? Гей! Дякую, почекай. Права рука на зелений.
오른손 초록색.
Ти не можеш поставити руку і ногу на одне коло, Хане. Точно. Ти повинен піти проти Хана. Точно. На місце потрібно перетренуватися заздалегідь. Зараз я піду на Хана. Так, підніміть одну руку.
그다음에
Далі ліву руку на червоне. Дякувати Богу. О, ні. Хіба Хану не гайка, якщо він підніме ліву ногу? Права нога на жовте.
노란색.
Вибач. Хьонджін молодець. Права рука на червоне.
Права рука на червоне?
Далі права нога на жовтий.
노란색.
Права нога на жовте? Хан в халепі. Хан в халепі. Ліва нога. О, він це зробив. Ліва нога на зелений.
Він зміг? Ліва нога на зелене?
Ліва нога на зелене. Ти чудово впорався, Хане. Хан вибув. Кінець.
끝.
Це було весело. Якщо він вибув, то потрапляє сюди. Добре, що ми рано програли. Три лінорача. Представся.
Я дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ятий.
О, я чотири тисячі вісімсот вісімдесят п'ятий.
Ти дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ятий? Так. Це весело. Це весело. Я думаю, було б веселіше, якби ми зробили ігрові килимки трохи більшими.
Ми повинні атакувати, як я зробив з Ханом.
Треба атакувати?
Треба встигнути поставити кінцівку раніше, щоб опонент не зміг.
О, справді? Ой, спробуй. Спробуй. З Ліно, смертельний матч Ліно та Чанбіна.
Ліно та Чанбін звучить весело. Гаразд, ми зіграємо одну гру. Ліно та Чанбін.
Я точно можу зробити кілька присідань сьогодні. Таке відчуття, чому так слизько?
Слизько, тож треба триматися. Смертельний матч.
Влаштуємо смертельний матч між Чанбіном та Ліно. Ліву ногу на жовте.
Ліва нога.
Ліву ногу на жовте? Ліву ногу на жовте. Жовтий. Праву руку на жовте. Праву руку на жовте. Ой, божечки. Ліву руку на червоне.
왼손 빨강색.
Ліно вже страждає.
Йому вже важко.
Підніміть ліву ногу. Почекай, ліва це яка? Ого, Чанбін, Чанбін. Ліва нога на синє. Дякую. Далі. Права рука на зелене. Це смішно. Права рука на зелене.
Так тихо штовхнеш Лінохена. Ми повинні були так грати. І справді.
Права нога на зелене.
Права нога і весь прокручений.
Почекай, не штовхайся. Хіба це не виглядає дещо дивно? Права рука на синє. Яка рука? Яка з них права? Права рука на синє. Права рука на синє. Почекайте, у нього великий зад. Припини! Підніміть праву ногу. Яку з них права нога?
Ого.
Припини штовхати.
Що таке? Ого, це, мабуть, важко.
Не штовхайся. Чому? Що трапилось? Хороша робота.
Хороша робота, це весело.
Сочинбін, повертайся.
Ось як це треба робити.
Повертаємося. Повертайся. У нас новачок.
Третій тест.
Третій раунд.
Третій раунд.
У третьому тесті вам потрібно знайти пару в наручниках.
Третій тест. Вміння виявити винного – це одна з основних навичок поліцейського. Пройдіть три раунди тестів на спостереження. Лише двоє з чотирьох в наручниках. Використовуйте навички спостереження, щоб зробити висновки, хто пара в наручниках.
Хюнджін, Синмін та Оєн.
Тоді зараз ви одягнете наручники, так?
Я опускаюся. Це смішно. Трохи показати їм. То не рухайся ти. Моя рука. Торкнімося один одного спинами. Перекриємо кут огляду. Добре, мабуть, так краще.
У них чергова зустріч.
Готові? Один, два, три.
Ось так вони зробили.
Можуть бути різні поєднання. Це може бути людина поруч, або через одного.
Я бачу з боків.
보이는데?
Що? Там? Що? Ці двоє чи ці двоє?
아니 요거야.
А чи вони так стоять?
이렇게 하고 있는 거 아니야?
Проте руки Чені Хьону досить довгі. Зачекай, це змагання для кожного окремо.
Ми не можемо говорити, але мені самотньо. У цьому ти самотній.
Але мені потрібен хтось, з ким можна поговорити. Це не Чанбін, це точно. Це вірно. Немає шансів, що він простягав руку тоді. Може Чанбін сісти, а ці троє залишитись стояти.
Як я маю сісти?
Сядь. Загроза стрілянини.
Перший трюк робить, щоб тебе налякати. А ми маємо їх слухати? Чому ми маємо вас слухати? Чому я повинен це робити?
Сядь і встань. Один, два, три.
Ні-ні, що не боляче.
Гарна акторська гра. Один, два, три. Гарна робота, Чанбіне. Я думаю, що це Ліно і Чан.
찬이야.
О, ми не можемо обговорювати, так? Ліно і Чан?
Присядьте, але вони не слухають. Присядьте. Що? Ліно Хьоне, присядь.
Сідай. Будь ласка. Чекайте, це... Неможливо вгадати, хто це.
이렇게 보니까 알 수 없어.
Ми так близько один до одного, навіть ті, хто не в наручниках. Усі пов'язані між собою. Ми маємо робити це разом, щоб сісти.
Змусьте нас щось зробити.
Ми вас просили сісти, але ви нічого не зробили. Ми присіли.
Ми не можемо зробити це відразу.
Ви попереджаю, перш ніж сідати. Тоді... Тоді Чан Хьон, спробуй стрибнути.
Стрибнути? Ні, ми не можемо цього зробити.
Думаю, я можу. Тільки трохи. Тільки трохи. Спробуй. Один, два, три.
Це занадто.
По-перше, це точно не Чанбін, він вдає. Чанбін, я маю на увазі Чан і Ліно. Чанбін, я маю на увазі Чан і Ліно. Я обираю Чан і Чанбіна.
창빈으로 가겠습니다.
У Чан Хьон дуже довгі руки.
Але в мене короткі руки.
Нічого, у Чан Хьона довгі руки.
Але в мене короткі.
Нічого.
Чи можливо одягнути наручники на Чана і Чанбіна? Наприклад, так. Це можливо.
Це... Я думаю, вони хотіли зробити те, чого ми не очікуємо. Я буду простіше, Хан і Ліно.
Знову ми. Будь ласка, розкрийте відповіді. Тоді Хан і Ліно, Чанбін та Чан.
창빈,
Хьонджін сказав Ліно і Чан. Ліно і Чан.
Час розкрити правду. Один, два, три. Час розкрити правду. Один, два, три.
와, 전혀 전혀 예상 못했어.
Ніхто не вгадав, це було зовсім неочікувано. Я зовсім не очікував такого.
Ніхто не отримав балів.
Це було неочікувано.
Тоді нікого немає балів, так? Правильно. Гаразд, переходимо до наступної гри.
두 번째 게임으로 넘어갈게요.
Тест на відрахування. Вміння виявити винного – це одна з основних навичок поліцейського.
З чотирьох.
이 네 명 중에
Вам потрібно знайти того, хто їсть гострі токпокі.
나쁜 떡볶이를 먹고 있는지 찾아내면 됩니다.
Гаразд. Але для мене звичайні токпокі теж гострі.
자,
А якщо у них висока толерантність до гострого, тоді вони стримуються. Наше завдання якраз це з'ясувати. Ти досить гострий.
Мені сподобається.
Чи може Чан Хьон і Ліно помінятися? Ми точно знаємо, де які.
Продовжуйте міняти їх місцями.
Сподіваюся, банчани будуть гострі.
Сподіваюся, банчани будуть гострі.
Чанбін і Хан, обміняйтеся. У Чан Хьона найгостріші.
Чанбін, поміняйся зі мною місцями. Я хочу трохи з'їсти.
맛있게 한번
Насолоджуйтесь.
Швидше куштуйте. У Чанбіна не гострі. Треба все з'їсти.
Все це?
У Чанбіна не гострі.
Токпокі.
Чанбін занадто багато говорить.
Чи можна їсти токпокі з рибними котлетками?
Так, ти можеш їсти разом. Просто насолоджуйся цим. Тобі не потрібно це казати, бо він все одно буде насолоджуватись.
Я під ній просто дивлюсь, як вони їдять.
소세지는 같지
Сосисок не буде?
Поняття не маю, хто це. У мене повний рот слини, це погано.
Чи можемо помінятися місцями?
Виглядає смачно. Я не можу сказати, чи це Чан Хьон, тому що він,
Але навіть якщо воно не гостре,
він вважає їжу гострою, навіть якщо вона не гостра.
йому просто гостро.
Правильно, він...
Не ковтайте. Тримайте його в роті. Тримати в роті? Хьон, твоє обличчя занадто червоне. Зачекайте, обличчя Ліно Хьон таке червоне. Ти соромишся?
Так, я соромлюсь.
부끄러워.
Я думаю, що у Ліно гострі. Але він добре переносить гостру їжу.
Так, він добре переносить гостре.
А це означає, що вони справді гострі.
Дуже гостро.
진짜 너무 맵다.
Гострі, супергострі? Смачно?
Що ти маєш на увазі під цим?
Я поняття не маю.
Дісон, скільки ти з'їв? Один. З'їж ще один. Звичайно. Їж, відкрий рота.
아 해봐.
Ще один.
О, чи повинні ми їх поміняти? Нехай Ліно і Чан поміняються. Що, я закінчив їсти. Ти знов все з'їв? У мене один залишився. Тоді нехай Чан Хьон з'їсть його.
Проте обличчя Чан Хьона не червоне.
Коли Чан їсть щось гостре, його все тіло червоне. Ти повинен подивитися на все його тіло, щоб знати точно.
그다음에
Тоді нехай Чан спробує також і Ханові. Думаєш? Але ви почали пітніти з голови.
땀이 나지 않아?
Я не можу добре їсти токпокі. Усі, крім Ліно Хьона, не можуть впоратися з гострою їжею. Я думаю, що не всі гострі, важко вгадати. Я не думаю, що це Ліно. Ми всі пітніємо, і ти теж.
땀나는데 저도 그렇고.
Я ось зійду з розуму. Чан Хьон ось помре.
죽을라고 하네.
Хіба Чан Хьону не все гостре?
매운 거 아니야?
Але Ліно Хьон, він зазвичай не пітніє.
흘리지 않는데 밥 먹을 때.
Як ми маємо здогадатись?
Як ми маємо здогадатись?
Чудова робота, хлопці.
고생했으니까 우리
Поїмо чанчамьон?
Начальнику, я хочу ганчанчамьон.
Оскільки втекли з зоопарку? Де місце знаходження?
Життя наших громадян під загрозою.
Гадаю, не було причин для нас, щоб поїсти разом.
Я думаю, що це просто питання совісті. Якщо свідомість від серця, то енергія від їжі від серця.